Доброго вечора. Нарешті мені тут зробили майже все. Зараз тут залишилось нам ще поставити димохідну трубу, ну і підключити електрику. Там, звісно, ще майстри повинні запакувати декілька, декілька з'єднань. А так, наче все. От що вийшло. Ось тут стоїть бочка ця, тут вони варили мені три термометра. Ой, там зробили злив, вивели з дна бочки, щоб можна було зливати. Той стандартний злив нижче, ну той, що вище з краном. Там накрутили кран просто замість заглушки, тому що кран вже лишній у нас був. Але, в принципі, ну, текти не буде. Якщо не буде текти, то я просто його все замотаю в термоізоляцію, то крана буде не, не видно, те, що корот, коротенького. Е, так, що в бочці? В бочці тут заварили цей вихід і зробили як, гарячу воду, да, подачу зверху, е, тому що не хватало уклону, якби від бочки до котла. Тому що тут вихід виходить, ну, малий був уклон, вирішили зробити так. Ось тут іде подача, ось так, тут клапан цей гравітаційний, тут американка, кран, отак підключили бочку. Так, потім тут ось подача таким коліном вони зробили. Ой, тут е, що, якось е, трьохходовий проти стрілок, от, е, фільтри, крани, наче все на місці. Насос. Е, і назад обратка пішла в бочку. Там я прикручу за... Там буде термометр, за термометром капіляр туди прикручу. Так. Тут обратка пішла ось в бочку. І ця обратка сюди на цей трьохходовий протистрілок. Тут обратку під кутом не вийшло зробити, тому що вже місця тут мало було, то зробили вже по прямій. Ну, думаю, надію, що і так буде працювати. Так, потім контур той, що на підміс на будинок. Ось він виходить звідси, тут перехід з, з одної з дюйма і половини на дюйм. Ось тут теж так коліно, ідуть, ідуть, ідуть на підміс на будинок. Так, ну тут два нюанси, це я завтра їх попрошу виправити. Це вони тут насос проти стрілки поставили на ту сторону. І оцей фільтр, косий фільтр, вони теж поставили його криво, попрошу, щоб вони його розвернули вниз. Так, ну тут наче все правильно. І далі ця обратка пішла сюди на бочку. А це тройничок на розширительний бачок. Бачок ось він стоїть тут.
Так, це обратка пішла від будинку, тут вона повернула там. Ось вона тут пройшла, пройшла, пройшла і пішла ось в будинок уже сам. Тут ось подача з будинку, з будинку. А тут і до котла. На рахунок розвоздушувача, розвоздушувач поставили там в будинку, там ще вища точка є. Ну, тому що тут що це оці коліна, да? Тобто там поставили розвоздушувач. Ще один розвоздушувач вкрутять тут. Е, якось так.